Привіт! Це відео для тих, хто пам'ятає це шкільне подвір'я. Для когось це була восьмирічна школа номер 2, НВО, загальноосвітня школа перших-третіх ступенів, ліцей. А ми – випускники гімназії номер 2. Продовжуючи шкільні традиції, пропонуємо вам цей відеоспецпроєкт «З любов'ю школа» або «Пам'ятаю все».
Саме так ми зібрали докупи всі враження, фото і спробували подивитися на шкільні роки іншими очима, очима школи. Щоб ви, переглядаючи це відео, могли відчути себе тими дітлахами, якими ви були 5, 10, 20 чи 40 років тому.
Випускників ювілейних років вітає директор Костопільської гімназії номер 2 Божена Лук'яненко.
Дорогі випускники, вітаю вас у нашому затишному закладі, де панує добро, де лунає дитячий сміх та вирує шкільне життя. Уже доброю традицією стало святкувати в останню суботу лютого зустріч випускників. Але вже кілька років поспіль ми це можемо зробити лише дистанційно. Пам'ятаю, ніби вчора ви ще маленькими школярами гомоніли на коридорах, бігали ось цим подвір'ям, а сьогодні ви вже виросли, змужніли, створили свої сім'ї, виростили дітей та внуків, обрали улюблену професію та роботу. Сьогодні я хочу подякувати тим, хто захищає наш спокій, хто не побоявся та став на захист нашої країни, і шанувати пам'ять тих, хто вже не в змозі повернутися в наші шкільні роки та переступити шкільний поріг. Шануємо їх та завжди будемо пам'ятати наших героїв у наших серцях. Ми вас всіх любимо і чекаємо найближчим часом у стінах нашої школи.
Готуючи матеріал нашого спецпроєкту, ми ще раз переконалися, не буває такого статусу, як колишній однокласник. Тільки ця особлива шкільна популяція говорить лише їм зрозумілою мовою. І не має значення, скільки років тому ти здобув статус випускника.
Коли з шкільного двору ми підем під звуки вічно молодого вальсу, учитель до воріт нас проведе, а потім знов його те ж саме жде. Зустрічай, навчай, прийде пора, прощайся, коли зі школи рідної підем. Ти по шкільних пройдися поверхах, тут пережито, пізнано немало. Тут біля дошки з крейдою в руках був успіхом окрилений, мов птах.
Щирі вітання вам, ювіляри, випускники 90-го і 95-х років. Вже третина століття пройшло, як ви закінчили нашу школу. Але в пам'яті моїй назавжди залишилися про вас світлі спогади. Випуск 1990 року був своєрідним. Ви були першими випускниками дев'ятирічної школи. Ви були моїм першим випуском у цій школі. Ви були перші в навчанні, перші в спорті і перші у пропусках уроків. Випускники 1995 року. Ваш випуск також має родзинки. Адже ми почали працювати в рік проголошення незалежності України. Ми відроджували українські традиції. Ви стали зачинателями проведення в нашому закладі козацьких забав. І все це робили ми спільно із вашими батьками. Ви давно вже не діти, маєте свої сім'ї, але для мене ви залишаєтеся завжди дітьми.
Ви з гордістю склали головний іспит життя, стали гідними громадянами нашої України. Тож нехай ваша життєва стежина буде встелена візерунками лишень світлих барв, миру, щастя, здійснення мрій.
Знайди ту відповідь єдину, спасибі за одвічний той урок, спасибі за одвічний той урок.
Одвічний той урок.
Спасибі за одвічний той урок.
Друзі, однокласники, сьогодні у нас 2025 рік. Хто не пам'ятає, школа номер 2 в центрі міста Костопіль, 2005 рік, це наш був випуск. Уже 20 років пройшло, як ми закінчили школу, розбіглися, доля нас розкидала хто куди. Але, знаєте, я дуже часто згадую школу, дуже часто згадую нашого класного керівника. Дуже-дуже класний керівник був Титюк Світлана Олександрівна. Згадую уроки фізкультури, як ми з хлопцями вікна товкли, <laughs> футболи ганяючи. Дуже згадую, звісно, вчительку історії Лідію Васильівну. Тобто спогадів дуже багато. Я думаю, що хто побачить відео в соцмережах, також продумається, пропітається, можна так сказати, цими спогадами. Що можна додати? Всім вчителям величезне дякую, що ви нас виховали, нас багато чому навчили. А однокласникам, якщо ви будете бачити це відео, пишіть, дзвоніть, можливо, десь і зустрінемося разом.
Справа в тому, що йдемо ми з рідного дому. І за партами ми з тобою.
Вітаю вас, дорогі мої учні! Наймолодший ювілейний випуск нашої школи, особливий випуск нашої школи. Чому особливий? Тому що COVID-2019 нам не дозволив провести випускний вечір, заставив нас одягнути захисні костюми та маски на здачу ЗНО. Але це нам не завадило. Ви завжди були найкращі, найуспішніші в цій школі. Ми мали 3 золотих медалі. Ми завжди виборювали перші місця в різних змаганнях, по навчанню були перші. Ну а щодо скелетів, а кого їх немає? Перші наші скелети з'явились, коли ми поїхали на екскурсію в Карпати, пам'ятаєте? Але ми їх всі залишили на полонинах Карпатських гір. А який в нас був, які в нас були вечорниці, ви пам'ятаєте? А скільки скелетів з'явилося після цих вечорниць? Додались до нашої пам'яті. Але ми знову ж з вами наворожили собі щедрої, щасливої долі, бо ви на це заслуговуєте. Будьте здорові, мої хороші, будьте успішні, будьте щасливі. І наші зустрічі хай будуть як кожен випускний вечір, який ми з вами не провели, під мирним небом, на вільній Україні. Бережіть себе.
Був найкращий в житті наш шкільний час.
Ви учні таких учнів, як ми, створюєте за день кожен світ наш наповнюєте, а ви нас навчали, казали, час не повернеш, підемо далі. Ми учні такі, учні, які тижнями мріяли, щоб дитинство залишилося в класі, на вулиці, в кожному серці. Ви сповнюєте нас сенсами, сенсами. Ми учні такі, ми учні такі, учні. Yeah. Ми учні такі, ми учні такі, учні.
Збираючи матеріали для нашого спецпроєкту, ми ще раз переконалися, що грань між мистецтвом і життям тонша, ніж здається на перший погляд. Адже у фотоальбомі історії школи тисячі фото – це її неповторні, дивовижні, освічені, яскраві, талановиті випуски різних років. І все це справа рук справжніх чарівників, наших вчителів. Як їм вдається творити це диво – таємниця. Але точно одне – великого серця, світлого розуму, доброї душі – це було б неможливо.
Слава ЗСУ!